Так склалося історично, що до Черепанової гори, яка височила над долиною річки Либідь і Кловського струмка, примикали і примикають відомі київські спортивні об'єкти. Ще до революції ця місцевість під горою була чимось на кшталт сучасного ве де ен ге. Саме тут у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році провели Київську сільськогосподарську та промислову виставку. У той час у Києві фактично не було просторого виставкового майданчика в центральній частині міста. Після тривалих пошуків організатори зупинилися на вільній ділянці між Троїцькою площею та шпиталем Київської фортеці. Вона належала військовому відомству. Врешті-решт вдалося безкоштовно отримати у користування ці схили для забудови. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році на цій території відкрилася масштабна всеросійська виставка, яка зібрала сотні учасників і стала подією державного рівня, хоча спершу планувалася як регіональна. Після встановлення радянської влади більшість павільйонів і споруд виставки було знесено, а вже на початку двадцятих років ухвалили рішення облаштувати на цьому місці стадіон. Київська губернська рада з фізичної культури вирішила максимально використати рельєф місцевості та наявні ресурси, а губвиконком виділив землю безкоштовно. Молодий архітектор Пільвинський спроєктував насипи для глядацьких трибун на півночі та заході, тоді як південну та східну частини органічно вписали в природні схили Черепанової гори. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в Києві урочисто відкрили Червоний стадіон імені Льва Троцького. І в той же день на його полі стартувала губернська олімпіада. Цікавий факт – стадіон був орієнтований перпендикулярно до розташування сучасного ен ес ка «Олімпійський». У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, коли столицю Української ер ес ер перенесли з Харкова до Києва, стадіон вирішили реконструювати та розширити. Поле змістили трохи вище і розгорнули під іншим кутом, саме так, як ми його бачимо сьогодні. Початок робіт розпочався у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Нову арену назвали Республіканським стадіоном імені Косіора. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в Києві розпочалися підготовчі роботи зі спорудження масштабної фізкультурної бази – Палацу фізкультури, який планували звести поруч із новим стадіоном. Для цього використали будівлю колишнього Троїцького критого ринку, одного з вцілілих павільйонів Всеросійської виставки. У проєкті палацу передбачалося плавальний басейн, гімнастичні зали, стометровий тир, аудиторії для теоретичних занять та низка допоміжних приміщень. Об'єм будівлі сягав тридцять тисяч кубометрів. Для київських фізкультурників це була перша подібна споруда такого масштабу.
шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року Палац фізкультури в Києві офіційно відкрив свої двері для спортсменів. Він складався з кількох функціональних зон. Важливо, що глядачі мали окремі входи і були повністю ізольовані від спортсменів. Центром комплексу був зал із водним басейном розміром двадцять п'ять на десять метрів, з глибиною від одного метра двадцяти до трьох з половиною метрів. Найглибша частина призначалася для стрибків з вишки, верхня платформа якої знаходилась на висоті семи метрів. Басейн перекривала інженерна конструкція типу склепіння Фепля, шістдесят п'ять відсотків якої було засклено. Це створювало просторий і світлий інтер'єр. Трибуни вміщували до триста двадцяти глядачів, сто сорок місць на балконах уздовж бокових стін, сто вісімдесят з торця басейну. В програмі демонструвалися стрибки у воду, змагання з плавання та матчі з водного поло. Окрему увагу приділили освітленню. Басейн мав підводні ілюмінатори на глибині одного метра, які могли підсвічувати воду навіть кольоровим світлом, що на той час було справжнім технічним новаторством. Середня та задня частина палацу фізкультури були повністю ізольовані від басейну та мали власні входи і допоміжні приміщення. У цих зонах розміщувалися тенісний корт, зал спортивних ігор для баскетболу, волейболу, стрибків у висоту і довжину, з ямами, заповненими тирсою, гімнастичний зал розміром п'ятнадцять на тридцять п'ять метрів, обладнаний кільцями, трапеціями, шведською стінкою та іншим інвентарем, роздягальні, душові, кімнати для лікаря та персоналу. Згодом, у тому ж тридцять шостому році, було проведено реконструкцію фасадів палацу фізкультури та створено окремий блок для важкої та легкої атлетики. Поруч із палацом фізкультури відкрили технікум фізкультури, нині Національний університет фізичного виховання і спорту України. Саме тут робили перші кроки ті, хто згодом ставав чемпіоном. Палац фізкультури вцілів після війни. У його залах продовжували тренуватись спортсмени, проходили чемпіонати республіканського та союзного рівня. Він став навчальною базою для спортсменів Київського технікуму фізкультури, який з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року набув статус Інституту фізичного виховання. У післявоєнний період був також відкритий республіканський стадіон, відкриття якого планували на двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, але війна перервала ці плани. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках виникла потреба у новій, більш сучасній і представницькій критій арені для проведення змагань з олімпійських видів спорту. Києву був потрібний об'єкт, здатний приймати чемпіонати Союзу, Європи та світу в будь-яку пору року з трибунами на кілька тисяч глядачів. Так з'явилася ідея будівництва нового палацу спорту. А старий палац фізкультури проіснував до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, коли його знесли під час будівництва виходів зі станції метро.
Будівництво палацу спорту в Києві розпочалося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Місце обрали під тією ж Черепановою горою. Ця ділянка до того ніколи не забудовувалась капітально. Причин було кілька. По-перше, це була еспланада Київської фортеці, відкритий простір без забудови, по краю якого пролягала вулиця Еспланадна. По-друге, саме там протікав Кловський струмок, один із притоків річки Либідь. Але Київська фортеця вже давно втратила оборонне значення, а малі річки були взяті в підземні колектори. Ведучу роль у проєктуванні палацу спорту відіграв київський архітектор Михайло Гречина, відомий також як автор проєкту Республіканського стадіону, нині ен ес ка «Олімпійський». Співавторами стали архітектор Олексій Заваров, інженер Віктор Реп'ях та інші спеціалісти. Конструктивною основою споруди став залізобетонний каркас із сіткою шість на шість метрів. Перекриття виконали на металевих фермах. Під час будівництва широко застосовували інноваційні для того часу матеріали – алюміній, скло, пластмаси, капрон, гуму, утеплювачі. Заміна важких конструкцій легкими дозволила зменшити вагу будівлі та ефективніше використовувати її простір. Палац спорту став справжньою лабораторією нових архітектурних рішень, у якій на практиці випробовували сучасні матеріали і методи. Його архітектурний образ символізував відмову від сталінських архітектурних надмірностей і появу нової функціональної естетики шістдесятих років, лаконічної, технологічної і прозорої. Київський палац спорту було відкрито дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Це був унікальний на той час приклад універсальної видовищної споруди, призначеної для проведення спортивних змагань, тренувань, концертів, театральних вистав, кінопоказів, виставок, зборів і з'їздів. Довжина будівлі палацу спорту сто тридцять вісім метрів, ширина сімдесят вісім, а загальний об'єм понад двісті тисяч кубічних метрів. Усередині спортивна арена розміром тридцять чотири на сімдесят метрів. А якщо була потрібна сцена, вона мала розміри п'ятнадцять на сорок два метри. Трибуни вміщували від восьми до майже одинадцяти тисяч глядачів, а під час великих зібрань навіть до дванадцяти тисяч. Особливістю конструкції арени була залізобетонна плита з системою труб, через яку можна було подавати аміачний розчин для створення льодової поверхні. Тобто арена легко перетворювалась на каток. Головна інженерна родзинка – одна з трибун мала гідравлічний механізм, що дозволяв обертати її навколо горизонтальної осі, відкриваючи сцену. Перетворення займало всього п'ятнадцять-двадцять хвилин, і палац спорту миттєво ставав концертним або театральним залом. Хоча частина місць при цьому втрачалась, їх компенсували, перетворюючи спортивну арену на партер.
Палац спорту був готовий до проведення змагань із понад тридцяти видів спорту і одразу став головною ареною республіки, що поєднала функціональність, архітектурну новизну та гнучкість використання. Але не обійшлося і без критики нової споруди. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році у віснику Академії будівництва і архітектури У Р С Р писали: «Недоліком архітектури палацу спорту є надмірна сухість, близька до аскетизму, голий техніцизм у вирішенні ряду питань і обмеження засобів художньої виразності, що призвело до зниження естетичних якостей будинку. Критикували і скляні стіни. Певною непогодженістю в архітектурі палацу спорту є те, що зовнішні стіни виконані у склі, навіть в тих приміщеннях, де це не потрібно. Здавалося, що в будівлі з такими стінами її головне приміщення буде залито денним світлом. Проте зал для глядачів освітлюється тільки вузькою смугою у верхній частині споруди. В цьому відчувається критичне ставлення до досвіду зарубіжної архітектури. Вартість проекту теж викликала питання. Будівництво обійшлося у шістдесят вісім мільйонів карбованців, з яких близько тридцять мільйонів – будівельна частина. І навіть Микита Хрущов на січневому пленумі Це Ка Ка Пе Ер Ес відкрито заявив: будівництво таких дорогих споруд, як Палац спорту в Києві, не своєчасне. У день відкриття Палацу спорту на новій арені відбувся великий художньо-спортивний святковий концерт. А вже наступного дня поєдинки боксерів між збірними Ес Ер Ес Ер і Еф Ер Ен. У грудні шістдесятого року тут встигли провести чемпіонат Ес Ер Ес Ер зі спортивної гімнастики. На той час Київ був визнаним гімнастичним центром. Місто представляли такі зірки, як Поліна Астахова, Лариса Латиніна, Юрій Тітов, Борис Шахлін. І саме Шахлін тоді став абсолютним переможцем чемпіонату. На арені Палацу спорту виступали легендарні майстри баскетболу, волейболу, хокею, художньої гімнастики, фігурного катання, важкої атлетики, боротьби, фехтування. У сімдесятих-вісімдесятих роках неабияких успіхів досягла жіноча гандбольна команда «Спартак». Та спортивні турніри не забирали в Палацу спорту статус великого концертного майданчика міста. Саме тут найохочіше виступали приїжджі знаменитості, як радянські, так і зарубіжні. І не дивно, сучасна акустика, світлові ефекти, простір. Палац не раз приймав фестивалі, культурні форуми, творчі зустрічі і навіть кінопокази. Наприклад, саме в Палаці спорту відбулася київська прем'єра кінокомедії Леоніда Гайдая «Кавказька полонянка». У сімдесятих роках тут щороку проходило одне з найулюбленіших естрадних шоу того часу «Мелодії друзів», у якому брали участь артисти з різних соціалістичних країн.
Також з початку шістдесятих років в Палаці спорту виступав київський художньо-спортивний ансамбль «Балет на льоду», створений у шістдесятому році хореографом Вахтангом Вронським. Його льодові шоу були дуже популярними серед киян, особливо під час новорічних свят. Квитки на ялинку в Палаці спорту завжди було дістати дуже важко. У вісімдесят першому — вісімдесят другому роках Палац спорту зазнав масштабної реконструкції. Повністю оновили систему освітлення та інженерні мережі. Холи і внутрішні простори стали світлішими та просторішими. З'явилися нові роздягальні, буфети, зручні зони для відпочинку. Головною метою реконструкції було зробити перебування в Палаці спорту максимально комфортним, як для учасників, так і для глядачів. Оновлений палац спорту постає перед нами майже в такому вигляді, як ми його бачимо сьогодні. Після розпаду Радянського Союзу в Палаці спорту стало звичним проводити великі ярмарки та торгові виставки. Утім, концертне життя тут не припинялося. Справжньою зірковою миттю для Київського палацу спорту стало Євробачення дві тисячі п'ять, яке приймала Україна після перемоги Руслани. Напередодні конкурсу тут провели чергову реконструкцію, оновили трибуни, поліпшили інфраструктуру. А в дві тисячі одинадцятому році відбулося ще одне переобладнання. Сьогодні палац спорту вміщує сім з половиною тисяч глядачів на спортивних подіях, а під час концертів шість тисяч сто місць, а також встановлюють партер на тисячу чотириста місць і фан-зону. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року Київському палацу спорту виповниться шістдесят п'ять років. Це не просто дата, це ціла епоха в історії міста, спорту та культури.